Дозвольте проінформувати про численні спортивні заходи, які відбувалися за звітній період, і зосередити увагу лише на тих, де мукачівські спортсмени досягли досить вагомих результатів. Ну але перед тим повідомлю, що з 3 жовтня 2023 року в Мукачеві стартувала шкільна ліга з футболу. Зазначимо, що шкільна ліга з футболу серед учнів закладів освіти нашої громади проходить вперше і триватиме протягом цілого навчального року. Між собою вже змагаються понад 30 команд, 21 команда з учнів – це 5-9 класів та 9 команд школярів 10-11 класів. Крім того, 6 спортсменам Мукачівської міської ради територіальної громади було прийнято відповідне рішення виконавчого комітету та виплачені вже грошові винагороди. Зокрема, 3 спортсменам-переможцям чемпіонатів України по 20 тисяч гривень, а також 3 спортсменам-призерам чемпіонатів Європи по 50 тисяч гривень кожному. 18-20 жовтня в Мукачеві проходили всеукраїнські змагання з легкоатлетичного багатоборства. Серед юнаків та дівчат спортсмени змагалися у таких категоріях, як біг 60 метрів, 30 та 600 метрів, біг 50 метрів з бар'єрами, стрибки в довжину, стрибки у висоту, метання ядра 2 кг двома руками знизу. Це новий вид таких змагань, а також метання м'ячика вагою 150 грам. 20-22 жовтня у Естонії дуже гарні результати показали наші спортсмени з греко-римської боротьби, юні спортсмени на міжнародному турнірі, який відбувався у місті Раквере. Ці представницькі змагання, де приймали участь понад 500 учасників з різних країн Європи, наші вихованці з відділення боротьби греко-римської успішно виступили на турнірі та зайняли призові місця. 21 жовтня вихованці Мукачівського центру дитячої юнацької творчості взяли участь у шаховому фестивалі в угорському місті Кішварді. У програмі змагань було 4 турніри, і в підсумку мукачівці здобули у 4 турнірах 13 медалей різного гатунку та 5 кубків, а також безцінний досвід. 23-30 жовтня в місті Коломия Івано-Франківської області проходить та вже завершився чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл України, в якому приймали участь і наша спортивна школа. У категорії до 83 кг успішно виступив Михайло Кость, який виборов срібну медаль, а також Аксьонкіна Марія, яка виборола срібло в ваговій категорії до 47 кг. Вітаємо наших спортсменів. 22 та 29 жовтня у Чернівецькій області проходив чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат 2010-2011 років народження. Вітаємо Мукачеву Гакаву Евеліну та Бряник Юлію, які здобули золоті медалі та піднялися на найвищу ступеньку п'єдесталу пошани. Наприкінці жовтня у місті Білі Церква відбувся чемпіонат України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, молоді та юнаків, В якому приймали участь і представники нашої спортивної школи, які входили до складу збірної Закарпатської області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву. Наші легкоатлети серед всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл зайняли перше командне місце, з чим їх і вітаємо. Вітаємо їх, вітаємо наших тренерів. Щодо більш детальної інформації щодо проведення інших змагань і цих, яких, власне, я зазначив, просимо знайомитися на сайтах СОКУ ДЮСШ, а також фейсбук-сторінках Управління освіти, молоді та спорту та Мукачівської міської ради.